Сьогодні у мене борщ. Тут уже капуста і картопля вариться. Засмажку я зробила таку бурякову. Цибуля, морква, буряк, трошки оцту, цукру. Варила ось на таких кістках. Тут трошки така підчеревина. І в самому кінці я ще долию ось таку бурякову воду. Це для того, щоб зберегти такий буряковий, справжній, такий насичений бордовий колір. Борщик готовий. Хочу просто показати, який колір виходить у мене завжди, коли я заливаю в самому кінці бурякову воду, довела до кипіння і зразу виключаю. Зразу. Ось тут у мене підчеревинка така кусками. Видно, що такий наваристий. Тут по краям видно. Дуже смачний. Зараз добавлю сметанку, чорний хлібчик, цибульку, трошки сала і буде така смакота на вечерю. Всім смачного!